І далі до нашого ефіру готовий доєднатися наступний гість. Це Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього та колишній співробітник Ес Бе У. З нами на прямому зв'язку. Пане Іване, вітаємо вас. Слава Україні!
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава, дуже дякую і радий бути з вами.
Навзаєм.
Навзаєм. Пане Іване, якраз таки дуже багато насипало новин, які хотілося би з вами обговорити, особливо за останню ніч. Бо цієї ночі було досить тривожно і неспокійно у тимчасово окупованому Криму. Зокрема, місцева окупаційна влада заявляє про атаку якимись безпілотниками. Ну, у них там, як завжди, частину збили, частину погасили за допомогою РЕБ, нічого нікуди не попало і все позбивали. Стовідсоткова, власне, ефективність їхньої П П О, так званої. Але тут трошки про інше. Виходить так, що бойова робота по тимчасово окупованому півострову, вона продовжується, і так сталося, що ось позаминулої ночі, виходить, Кримський міст трошки втомився, тут чергова атака. Чи настали тривожні часи на півострові?
А я вам навіть більше скажу, от ви кажете, Кримський міст, да? А, ну, в принципі, росіяни можуть поставити собі в здобуток, тепер на Кримському мосту немає черг. Ну, вони позбулися черг, ну, молодці, ну, не воно, там, спосіб, звісно, був такий цікавий, але тим не менш, черг немає, це дуже добре, взагалі там, ну, <laughs> автомобілів немає. А, ми можемо сміливо з вами казати, що процес відбувається і що він буде тільки по, по наростаючій. Дивіться, чим більше українські виробники безпілотників а, удосконалюють свої вироби, чим а, далі вони можуть летіти, чим ну, далі і з більшою кількістю вибухівки, і ці дрони менш уразливі для там систем протиповітряної оборони, радіоелектронної боротьби. Тобто постійно ж йде вдосконалення. Я розумію, що наші громадяни там, ну, в такому, ну, те, що розпачі, так, ой, капець, збили наш, він не долетів, ну, секундочку. Це не означає, що була невдала спроба. Це означає, що просто дізналися, що тут знаходиться дуже потужна російська П П О, дуже потужний російський РЕБ. Ну, згадаємо Нікола Теслу, да? Він ж ніколи не казав, що в нього було там тисяча невдалих спроб там винайти вольфрамову нить. Да? Він каже, в мене просто була тисяча спроб, ну, тисяча способів зрозуміти, що як це не працює. Потім на тисячу перше зрозуміло. Тут така ж сама історія, наші фахівці вдосконалюються. І дивіться, ми коли з вами казали, коли почнуть прилітати по Росії від п'яти і більше дронів, тоді можемо казати, що це процес пішов. Процес пішов. Більше п'яти дронів вже одномоментно прилітає. І навіть не тільки прилітає, а припливає до російських навіть на водних, надводних об'єктів.
Пане Іване, щодо цієї нічної атаки, знову ж таки, ми, ем, якщо говоримо про заяву Аксьонова, що вночі на сході півострова силами П П О збито дев'ять Б П Л А, дев'ятнадцять засобів РЕБ було придушено, як зазначив мій колега, ми не знаємо, чи це правда, бо росіяни люблять говорити неправду, брехати, можливо, якийсь дрон долетів до чогось, до якоїсь бази або по місцях дислокації російських окупантів прилетіло. Можливо, ми це дізнаємося згодом. Дай Бог, щоб така інформація з'явилася. Щодо Кримського мосту, хотіла ще з вами детальніше поговорити. Ми бачили вчора звернення терориста, диктатора Володимира Путіна на те, що сталося на Кримському півострові. Він сказав, що відповідь обов'язково буде, і він чекає якогось рішення від Міністерства вбивств, від Міністерства оборони Російської Федерації. І сьогодні ми бачимо те, що відбулося на Одещині, велика кількість Б П Л А полетіла. Зокрема, ми зачитували і казали, що були шість калібрів, летіли з Чорного моря, всіх їх збила П П О, на Одесу летіло. І також над Одещиною збили двадцять один безпілотник «Шахед сто тридцять шість». Чи не вважаєте, чи не можете ви припустити, що це було тією відповіддю, про які, про яку говорив Путін? Тому що вчора закінчувався термін зернової угоди. Якраз з цим чи можемо ми пов'язати?
Ну, давайте так, що він може нам відповісти? Ну, звичайно, скажуть, тактична ядерна зброя. Ну, тактична ядерна зброя, ну, я вважаю, що ну, воно, воно не спрацює, воно спрацює проти нього. Не дасть тих результатів, вона переоцінена, ця зброя, вона більш емоційна, вона не про знищення на великої кількості військових, військових об'єктів. Так, якийсь конкретний об'єкт буде вражено, але для емоційної сторони це більше спрацює проти росіян. Вони позбавляться останніх своїх союзників, які вважають, що ядерну зброю діставати з, е, з кишені не можна. Да? Це такий туз. Да? Всі знають, що він тебе є, сиди, мовчи, не показуй його. Хто застосує перший, той зруйнує оцю ось, це ось ядерне Євангеліє, да? Там, як вони там називають між собою. Е, що можемо ще зробити? Ну, безпілотникам запускати, ракетами. Може, от по Одесі, мені здається, він намагався, ну, він, він ідеолог, намагався, намагався швидше за все влучити в е, зернові ці ємності, де зберігається наше зерно, там збіжжя, для того, щоб зірвати цю зернову угоду. Ну, вона закінчилася. Я не думаю, що він наважиться бомбардувати кораблі іноземних країн, які будуть заходити в Україну. До речі, президент Зеленський сказав, що ми маємо згоду власників цих суден, що ну, окей, якщо Україна пускає, ми будемо заходити, забирати ваше зерно і чхати ми хотіли на Російську Федерацію. Я ще нагадаю вашим глядачам, чому цікава ця зернова угода е, з точки зору, хто є основним бенефіціаром отримання українського зерна. Да? Ніхто ж ніколи не задавався таким питанням, так а хто? Ну хто ж насправді так вивозять? Росіяни кажуть, це все там для голодаючих країн Африки, але там забирають європейські капіталісти, американські капіталісти. А я вам скажу, що з тридцяти двох мільйонів тонн у вивезено українського зерна, увага, сім. сім мільйонів тонн поїхало до Китаю. Так, це перше місце. Друге місце – це п'ять мільйонів тонн поїхало до Іспанії. Ну, зрозуміло, для росіян це ворожа країна. І три мільйони остаточно поїхало до Туреччини. Тобто в топ три найбільших країн отримувачів українського зерна входять два найбільших та останніх союзника Російської Федерації. Тому мені дуже цікаво, як Російська Федерація буде стріляти в ноги своїм союзникам, останнім союзникам.
Пане Іване, от якраз таки президент України зазначив, що направив офіційні листи президенту Туреччини Реджепу Таїпу Ердогану і генеральному секретарю Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутеррешу з пропозицією продовжити ось цю роботу Чорноморської зернової ініціативи чи її аналога в тристоронньому форматі без Російської Федерації. Наскільки це можливо?
Та, звісно, можливо. Дивіться, це такий буде ляпас. Дивіться, Росія в минулому році вона погрожувала. Хто буде без нас возити, ми всіх будемо топити. Тобто вони себе вели як пірати, да, там, хто з нами не домовиться, там, ми всі будемо топити. Але секундочку, по-перше, ну, і руйнувати інфраструктуру зернову, портову. Але секундочку, наші, на, наша система П П О, ну, не та, що була там в двадцять другому році, навіть влітку двадцять другого. Тепер у нас є там патріоти, які можуть діставати російську, російську авіацію над Чорним морем. Да? У нас є там ракети «Нептун», які там крейсер «Москва» відправляти на дно. А у нас є безпілотники, програма виготовлення надводних безпілотників, якими можна кошмарити російський флот. Тому хай спробують. І дивіться, я більш ніж певний, що якщо така домовленість буде і Росію викинуть, то Росія нічого не зможе зробити. Вона єдине, що спробують, це, ну ладно, окей, ми, ми погоджуємося, ми готові знову повернутися. Ще раз нагадаю вашим глядачам, що минулого року, коли росіяни там робили такий публічний демарш, коли вони виходили з цієї зернової ініціативи, кажуть, все, ми, ми виходимо. І тоді процес огляду суден, які виходили з українських портів, без участі російських там експертів, він був втричі швидше. Тобто втричі більша кількість кораблів оформлялася, доглядалася, відправлялася далі кінцевому споживачу, ніж коли були присутні росіяни. Тобто росіяни – це зайвий елемент в цій взагалі геополітичній конструкції, як і Кримський міст, в принципі.
Це абсолютно вірно, і взагалі, мені здається, в світі е, світової історії, точніше, теж зайвий елемент можна було звідти прибрати, але це вже таке. <laughs> Пане Іване, от внаслідок атаки, в продовження теми, хотілося би сказати, що безпілотник ворожий, який збили над Миколаївщиною, там серед уламків мотору були деталі, які були вироблені в Ірландії. Власне, це відео, фото, точніше, вже розлетілося у соціальних мережах. І, знаєте, якось звинувачувати там Ірландію, що вони допомагають окупанту, як на мене, безглуздо, тому що прямих поставок не йдеться, я в цьому майже впевнений, що це реекспорт через треті, четверті, п'яті країни. І не виключено, що ті самі деталі, які є в цивільного призначення фактично, але використовуються в безпілотниках, можна купити ким завгодно, де завгодно, навіть на якихось площадках. Ось ця фотографія, тут, власне, все видно, і де зроблено, і частина цієї деталі. Як можна з цим боротися? Як можна контролювати цей процес? Чи все-таки в теперішніх умовах зробити це надзвичайно важко?
Я думаю, важко, але можливо щось обмежити. Не на сто відсотків, а я, ну, посилити контроль можна. Я ще раз вашим глядачам скажу, коли стосується справи товарів військового призначення, ну, зрозуміло, да, це все, що стріляє, вибухає, там контроль просто шалений просто. Хто купляє, країна купляє, компанія, куди вона поїде, там, ну, дуже-дуже ретельно контролюється. Там не дозволяється переміщувати, ну, серйозний контроль. Трошки менше контроль за товарами подвійного призначення. Тобто товари, які можна використовувати як у військовій техніці, так і у цивільній. Да? І туди, і туди можна це чіпляти, в принципі, ну, там теж контроль є, ну, такий серйозний. Там сертифікати кінцевого споживача. А є велика кількість товарів загального вжитку, які не являються товаром подвійного призначення, які є цивільними, але їх використовують у військових цілях. Ви знаєте, перша аналогія, яка приходить, це можна, знаєте, людина-фахівець, якийсь хімік, да, там, з серйозними знаннями, він може зайти от просто от в прибудинкову аптеку і там накупити е, там різні там препарати, там контрацептиви, там якісь там таблетки, якісь там порошки, і зробити з них вибухівку. Ну, в принципі, так, там, ну, це начиння, да, там якісь кульки металеві. Тобто, в принципі, вибухівку можна зробити з нічого. Каша із топора. Тут ось росіяни, на жаль, використовують звичайні товари, які продаються. Ви правильно кажете, Ірландія прям напряму не постачає. Швидше за все, схема виглядає таким чином. Звертається покупець, пише імейл там на цю ірландську компанію або, наприклад, австрійську Rotex, яка постачає двигуну якої знаходила на шахедах. І кажуть, ми компанія там з Нової Зеландії, ми хочемо придбати у вас там двісті п'ятдесят двигунів. Окей, питань нема. Відправили, ну, оплата була, відвантажили. Поки там цей вантаж їде, змінюється покупець, каже, ні, в Ірландію, ой, вірніше, в Нову Зеландію не треба, поїхали в Об'єднані Арабські Емірати. Поки туди приїхали, знову змінили документи, і вже цей, і вже цей вантаж їде, наприклад, в Грузію, в Казахстан і потім вже в Російську Федерацію. Тобто таким чином це відбувається. Контролювати можливо, там можна десь на якийсь відсоток зменшити, але на сто відсотків, мені здається, зараз таких механізмів немає.